Ось машина перша вже їде. Ось.
Кавунчик.
Та він там перший, блін. Він другий, а він третій.
Приїхали пиво попити всього-навсього.
І покорміть оводів.
Нема жодного.
Земелька м'якенька після дощику.
О, метал.
Діду, діду, поливай.
Дивіться, я знайшов метал.
Що робить?
Поливай.
Нема?
Це жолудь. Шапочка від жолудя.
Шапочка жовтя. Дивіться. Мама, це отак от, дивись. Отак от жолудь.
Угу.
Дивись, мам, отак от.
Угу.
На лоно природи.
Да, на природу.
Веселі пригоди на лоно природи.
Да!
Надо якийсь кульочок взяти, щоб собирати шкурки.
А де батарейки?
А ми ж ставили їх в пікалку.
Брав.
Портулак?
Портулак? Є на полі?
Ну да, там на полі. Насіяний.
Ну я ж брала тобі, ти вставляв в пікалку нові батареї.
Що?
Ти ж нові вставляв в пікалку батарейки.
Ну я ще їх знімав. Я ось тільки що просто десь їх. А, тю, блін.
Пішли бухать.
Це ти тут паркувався?
А?
Це ти тут паркувався, скажи? Ти?
Ні, це комбайн, мабуть, паркувався.
Ні, тут була.
Гіляки ось, мабуть, лежали, вони оттягували їх.
Дімусь, давай апарат. Я тобі зараз зарядю.
Я хочу цю креветку.
І ти будеш воно там ходить. Ось сюди.
Бабо, бахни кавуна, йди в багажник.
Я тебе если что буду брать.
Чого зробити?
Кавунка бахни, йди в багажник. Тобі дали кавуна?
Це ти спеціально хоч спать?
Ні?
Спать пішла.
Налить тобі?
Ні.
Кого надо? І що охоронять?
Не знаю. Або ждуть, поки вийде коза чи кабан, браконьєри. Більше всього.
Серед білого дня.
А що їм? Нарізна зброя з глушаком. Пум, і нема.
Ложи лопату, шукай. Ложи лопату. Одійди, синок. Ось дивися. Обрати внимание на цей слід, діду. Як ти думаєш, скільки років? Це задній.
Коза чи що?
О, диви.
Це що, це коза йшла, да?
Ні.
Кабан, блядь.
Да. Ти бачиш, яке широке?
Гарненький, такий кілограм за 100.
Да. Ось він проходив.
Що ще було про кабана бабачу і мама сняла.
Лопату, дім. Так, ви одійдіть туди, щоб вас видно в цьому екрані.
О, диви.
Оце я приніс.
Мам, диви, що я знайшов. Па, це ти викопав? Дивись. Це ти викопав?
Отходь.
Що?
Таке.
О, поняла. Па, це ти викопав, да?
Що коло голови?
Па, це ти викопав? Ну. Це ти викопав, да?
Да.
Хорошо, кладу в карман.
Дай сюди.
Камінця треба прив'язати якогось.
Саша знайшов.
Даже не 100, 80.
Мам, дивись, що я ще знайшов.
Не підходь сюди, одійди. І там будь, де ти знайшов.
А що, тітя, що там такое?
Ти фонарик взяв?
Да.
Ну, посвіти фонарем. Видно, щось буде?
Это?
Кінця й дна нема. Оно, ого-го, так воно на метрів 10. Бачиш, воно де?
Я нічого не бачу, тільки твою голову.
На, сама подивися.
Я тоже хочу подивитися.
Сейчас фонарика впустиш. Пішло?
Да.
Ну що, я не...
Знайшли якусь скважину серед поля.
Пап, можно я потом я буду доставать его?
Як серед поля, під посадку, під лісосмугою.
О, поле.
Ого.
Папа, пап,
А мать чесна.
Ось. О.
Все, я казав, 10 метрів.
пап,
А ну погупа.
Достаємо, Дімусь, підожди.
А ну, постукай.
А ну йди.
не, можно я тепер достану?
Там земля насипана.
Дім, помовчи.
Ну дно, одне ще не пробурено.
Ну, чому сейчас всегда помолчу.
Слухай.
Ну дно, дно вже, земля.
Эхо йде.
Угу.
Тобто воно розходиться по бокам. По логіки.
Ну, по трубі, Саша.
По трубі.
Що не розходить?
Міряємо.
Ну, що камеру опустимо.
Пап, можно я достану?
Та не в камеру не надо.
Раз.
Що не треба, там нічого нема, там чисто.
Два.
Витягуй болта.
Три.
Подивимося дно.
Пап, можно я достану?
Чотири.
Мне тоже хочется.
П'ять. Шесть. Сім. Восемь. Дев'ять.
10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ну, яке 15 метрів, 10-15.
Та де ж 15 метрів, як в нього півтораметрова ширина. Від плеча, від руки до плеча.
Ні.
Машина їде.
А він
Нива їде, хай їде.
Так, попробуй.